Як діла?
Ну, так склалося, що я мушу їхати в Херсон. І це не на день і не на два. Але нічого не міняється. Мені вас так жалко, що я вас покидаю. Ну це не, ну, це, мабуть, надовго, але це не назавжди. Ну, так вийшло. Ну, так треба. Таке рішення. Але ви будете працювати.
Ні, це ви маєте сказати, це питання було. Але ви будете працювати? І всі мають сказати, да, звичайно, будемо, так.
Саме головне, щоб ми працювали. Ми будемо за вами скучати.
Я за вами теж.
Але ж Херсону теж треба, правда?
Ну, ви маєте згуртуватись так і працювати так, щоб навіть близько не було видно, що тут там когось немає. Тут ви так маєте працювати, підтримувати один одного. Але я дуже дякую вам за те, що ви йшли стільки часу разом з нами. Я сподіваюся, що нам вдасться доволі активно там налагодити всю роботу, тому що люди потребують. І сьогодні ввечері наш виїзд, і завтра вранці ми вже в Херсоні.
В Херсоні катастрофа гуманітарна, всі це знають і розуміють. Всього не вистачає, нічого немає, люди потребують і так далі, і так далі. І війна там, на жаль, ще не закінчилась, ну і в Україні не закінчилась. Але той досвід, який наш фонд, Олександра Євгенівна, набула тут в роботі з вами, в цьому волонтерському фонді, зараз надважливий там, на тій території, тому що всього їде туди багато. А як з цим працювати, як це зберігати, обліковувати, звітуватись, розподілити по навіть банально по пакетам, що кому і скільки потрібно, мало хто знає.
Ми хочемо вам подякувати щиро за те, що ви нас зуміли зібрати, за те, що ви нам вселили надію в те, що ми переможемо і швидко переможемо, і те, що ми відбудуємо і допоможемо тим нещасним людям, які зараз так потерпають.
Да.
Дякуємо.
Щасливої дороги! Все буде добре. Ну все, працюйте, у вас завтра графік. Я буду скучати за цими людьми, я буду скучати за цим складом, я буду скучати за всім тим, що ми зробили. Але я точно знаю, що потрібно їхати туди, де ти більш потрібний. Ну, вибір зроблено. І я, звичайно, вдячна Офісу президента за довіру, керівнику Ярославу Янушевичу за те, що теж довіряє і сподівається, я точно не підведу.